Дня, шановні колеги, шановні глядачі, шановні журналісти. Європейська солідарність вважає, що в умовах воєнного стану і коли загострюється ситуація на фронті, особливо на Донецькому напрямку, на Запорізькому напрямку, неприпустимо довгі парламентські канікули. І очевидно, що потрібно працювати над чотирма ключовими викликами, які сьогодні стоять перед країною. Перше – це безпека і посилення Збройних сил України. Друге – це катастрофа в економіці, і, на жаль, причиною цієї катастрофи є не лише війна, а абсолютно безглузда економічна політика нинішнього уряду, коли вже навіть наші партнери говорять, що для того, аби піднімати кількість бюджетних коштів, аби стабілізувати бюджет, треба не податки піднімати, як це намагається зробити уряд і парламентська гетьманщина, а зробити це через переформатування митниці і інші джерела. Третя надзвичайно важлива тема – це фортифікації. Наша команда першою підняла проблематику, усвідомлюючи, що без оборонних споруд захистити і цивільне населення, і посилити оборону Збройних сил України неможливо. Але, ви знаєте, ну там просто і досі залишаються величезні проблеми. І четверте – це церква. Ми бачимо, що сьогодні філія ФСБ просто піднімає голову, в тому числі і в парламенті, і на це влада не просто закриває очі, а таке відчуття, що намагається і підіграти збереженню цієї ФСБшної філії і московських попів. Тому що не ставлять цей закон на голосування, ну точно не «Європейська солідарність», а саме представники монобільшості. «Європейська солідарність», і от Петро Олексійович тільки повернувся з фронту, де щотижня буває, і вчора відвідував якраз Донецький напрямок, і ми з Марією Іоновою нещодавно повернулися з фронту, і хочемо відповідально сказати, що для військовослужбовців важливо усвідомлювати, що армія буде забезпечена. А в ситуації, коли немає ніяких ребів, ми не знаємо, про що говорить уряд, що вони начебто передають реби, закуплені державою, їх немає на фронті, все тягнуть волонтери. Коли за FPV, за мавіками, за дронами всіх модифікацій і мастей величезне прохання і черги, і ми не розуміємо, а де ж це знамениті там то 200 тисяч дронів, то мільйон дронів, які обіцяла влада, ми їх не бачили ні на першій, ні на другій лінії фронту. Дуже важливо насправді дати відповіді, які були витрачені кошти на це, куди пішли ці мавіки, ці дрони, ці FPV, і як армія буде забезпечена на нинішній рік, який триває, і на наступний. І, власне, саме тому ми запропонуємо сьогодні, ми підготували, наша команда, кілька законопроектів, які ми зараз вам презентуємо і закликаємо всіх колег з усіх парламентських фракцій долучитися до їх підписання, ми відкриємо їх в електронній системі. Отже, перший законопроект, який говорить про Позицію щодо додаткових заходів із захисту прав військовослужбовців і мотивації. Це ненормально, коли у нас сьогодні відбувається така дискредитація мобілізації, коли тільки намагаються показати, що це відбувається силоміць, в той час, коли очевидно, мобілізація повинна йти через мотивацію. Якою має бути мотивація? Ми пишаємося тим, що наша команда доклала максимум зусиль, що ми збільшили відпустки військовослужбовцям до місяця. Це мотивація. Але військові запитують про можливість звільнення з військової служби, і ми вважаємо, що потрібно нарешті. І, до речі, це ж влада обіцяла, що до кінця літа буде розроблено відповідний законопроект, зареєстровано, нічого подібного немає. Ми допомагаємо владі, і ми розробили законопроект, в якому фіксуємо, що можливість звільнення з військової служби після 36 місяців, з яких половину, 18 місяців, військовослужбовець провів безпосередньо на першій лінії, на фронті. Друга позиція цього законопроекту – це гарантії для військовослужбовців щодо, якщо ти добровільно був прийнятий на військову службу за контрактом, то ти маєш право бути в тій військовій частині і підрозділі, куди ти подавався, а переведення таких військовослужбовців лише за їхньої згоди. Також дуже важливе питання гарантій військовослужбовців, військовозобов'язаних щодо які підпадають під бронювання. Ми знаємо, що сьогодні 100% оці всі силові структури, ДБР, прокурори, поліція, вони мають 100% сьогодні бронь. Дуже часто замість того, аби займатися безпосередніми своїми обов'язками, грають в політичні ігрища, переслідуючи опозицію, мучачи, я не знаю, там, активістів, слідкуючи за журналістами, це ненормально. Тому наша позиція, що 50% тільки має бути тут броні в силових структурах, так само, як це сьогодні є в державному секторі. І дуже важливо, що при вирішенні питання про бронювання не може бути мобілізовано працівників ВПК, а співробітники ТЦК, правоохоронних і судових органів не можуть застосовувати до таких військовозобов'язаних примусу. Мова йде про саме бронь для військово-промислового також комплексу і для економіки, тому що з економіки вимивається сьогодні дуже багато людей, і це ударить по забезпеченню армії. Уже сьогодні уряд говорить, що у них з вересня може не вистачати і бути дефіцит 500 мільярдів гривень на забезпечення армії. А хто дасть відповідь, так а з яких коштів має йти це забезпечення? Ну і ключова історія – це боротьба з корупцією. Ви знаєте, коли вже наші партнери нам говорять, що без реальної, а не фасадної боротьби з корупцією Не може розвиватися демократична Україна, коли суспільство знову-таки говорить, що величезний сьогодні є запит на справедливість і на боротьбу з корупцією, і тільки влада цього не помічає, це є ненормально. Нагадаємо хоча б створення ТСК по фортифікаціям, яке очолив такий собі Микола Задорожний від «Слуг», проти якого сьогодні порушені кримінальні справи, якому вручені підозри САП і НАБУ, але він досі залишається головою цієї ТСК. І «Європейська солідарність» наполягала ще кілька засідань тому, що він має бути негайно відкликаний з цієї комісії. І от наша команда, ще раз наголошую, ми закликаємо всіх доєднатися до законопроекту про мотиваційні такі заходи щодо підтримки військовослужбовців і посилення забезпечення армії. Мої колеги зараз дадуть інформацію про інші наші напрацювання. Ми вважаємо, що все це треба приймати в залі не у вересні, не чекати осені, а зараз, в серпні, і готові до такої роботи. І так само дуже важливо, щоб ці законопроекти, вони супроводжувалися і реальною боротьбою з корупцією. А це вичистка з усіх державних інституцій, причетних до цієї корупції, це прозорість роботи всіх державних інституцій. І це влада має усвідомити, що ця ставка на своїх має закінчитися, а ми повинні перейти до професійності, якого так не вистачає нинішньому уряду.
Добрий день, шановні колеги, добрий день, шановні українці. Справді, ми зараз не на канікулах, як, в принципі, багато хто з наших колег, на превеликий жаль. Ми сьогодні працюємо і, в першу чергу, звичайно, працюємо над вирішенням найбільш актуальних питань. Ну, сьогодні, я думаю, що всім українцям знову росіяни нагадали, що перше питання в Україні – це, очевидно, війна цими нічними обстрілами. Але ми про це не забуваємо ні на хвилину, ні на секунду. Дійсно, як сказала Ірина, наша команда постійно перебуває на фронті. Вчора Петро Порошенко з черговою партією гуманітарної допомоги там був. І ви знаєте, коли ми спілкуємося з військовими і запитуємо, чому сьогодні, на превеликий жаль, карта так змінюється не на нашу користь, власне кажучи, на Донбасі, ви можете подивитися той самий Deep State, побачити постійне просування російських військ, то чуємо у відповідь, знаєте чому? А тому що немає фортифікаційних споруд.
Ну, відверто кажучи, говоримо ми про фортифікаційні споруди з лютого місяця цього року, навіть з грудня минулого року, про те, що це мав бути пріоритет. До сих пір ми не знаємо насправді, чому на Донбасі, після того, як були втрачені ті фортифікації, які були збудовані в 2014-2015 році, нових фортифікацій, якісних, які би здатні були захистити українських військових, так і не з'явилося. І просування російських військ на Харківщині, зокрема на Вовчанськ, так само ставить перед нами питання, чому це відбулося. Що відбивати сьогодні, ну, надзвичайно складно ці українські міста, які зазнали ось цієї атаки вже цього літа. Ви знаєте, я спрямувала запит до керівника антикорупційного бюро з приводу того, а зрештою, були на Харківщині укріплення чи ні? Тому що є ціла низка розслідувань громадських активістів, які говорять про те, що там за завищеними цінами були просто залишені будівельні матеріали. А мені відповідь з НАБУ була наступною, що здійснюються перевірки цих фактів, але справа досі не порушена. Ми насправді закликаємо сьогодні, по-перше, відповідні антикорупційні органи провести негайно розслідування всіх можливих фактів порушень, які лунали останнім часом вже у відкритих джерелах, вже не кажучи про самих військових, які постійно про це говорять. І, звичайно, ми вимагаємо, аби спеціальна комісія парламенту, яка була створена за нашою вимогою, заради чого нам довелося, знаєте, блокувати роботу парламенту, негайно зібралася. Не може бути в такої комісії, яка була покликана дати відповідь на це питання і пришвидшити будівництво фортифікаційних споруд, не може в неї бути канікул. Але поза тим, знову-таки, очільник комісії, який зараз під слідством НАБУ, нібито подав самовідвід з посади голови цієї комісії, але комісія не може зібратися за те, щоб це проголосувати. Ну, даруйте, але це повний абсурд, тому що сьогодні люди чекають звіту взагалі від цієї комісії. Цій комісії мали надати інформацію, де будувалися, скільки коштів було виділено і по чому врешті купувалося. Я хочу підкреслити, що антикорупційний комітет робив відповідні запити на військово-цивільні адміністрації, і лише 8 військово-цивільних адміністрацій надали відповідні відповіді щодо того, по чому купувалися будівельні матеріали, які критично необхідні сьогодні для побудови цих фортифікаційних споруд. Це і ліс, це і бетон, і багато інших речей. Тому, значить, комісія має працювати негайно. Про це наш член комісії, я думаю, дасть додатково розширену інформацію.
Про те, що сьогодні там відбувається, але наша фракція готова ставити питання про те, що ця комісія має вже бути не спеціальною, а слідчою. І це серйозна насправді різниця, тому що спеціальна комісія, вона готує пропозиції до законодавства, а слідча комісія має право проводити допити, і ці допити стають матеріалами у справах про порушення. І мені здається, що після того, як уже 2 місяці волиндається, замовчується ось ця ситуація з корупцією на побудові фортифікаційних споруд, ця ситуація вимагає уже того, щоб це були матеріали конкретних кримінальних справ. Ну і, звісно, всі відповіді суспільству мають бути надані, бо це справді наша команда бачить це як ту корупцію, яка вбиває, і це не пафос.
Шановні колеги, шановні громадяни, бачите, після таких даних стає зрозумілим, звідки береться той дефіцит бюджету, про який нам сьогодні говорить влада. Ми чуємо, що нам вже не вистачає ледь не 500 мільярдів гривень для того, щоб, як нам говорять, забезпечити військових. Але при цьому замовчують кілька дуже важливих речей, які можна і треба, і це є обов'язком влади, виправляти уже сьогодні. Ну, перш за все, звідки ми бачимо про такі потреби у фінансуванні, бо минулого року, коли розроблявся державний бюджет, «Європейська солідарність» попереджала про це, не було закладено розуміння, яким чином буде фінансуватися вся необхідна видаткова частина. І якраз ми попереджали про те, що восени виникне це питання. Нам тоді розповідали, щоб ми не заважали працювати. Ну, напрацювалися, самі знаємо як, і традиційно хочуть взяти гроші з людей. Уже зараз, навіть до того, як оці всі ідеї щодо підвищення акцизів на пальне, щодо підвищення податків, які зараз уряд надіслав до Верховної Ради, уже зараз ми бачимо зростання цін, зростання попиту на автомобілі, зростання цін на продукти харчування, зростання цін на основні, власне, товари, які споживають громадяни, тому що всі роблять дуже простий висновок. Якщо зростають податки, то ростимуть ціни. З іншого боку, зростання податків – це дуже важкий удар по бізнесу, по виробництву, яке ледь-ледь спинається на ноги, намагається втриматися при всіх шоках, пов'язаних з війною, відключенням електроенергії, постійними обстрілами і таке інше, їм фактично завдають удар в спину, плануючи підвищення податків.
Ну, тут питання, а наскільки це підвищення насправді необхідне? Бо нам розповідають, що все це на потреби військових, все це тому, що військові споживають більше половини всіх витрат бюджету і таке інше. Але при тому нам забувають розказати кілька речей. Перше, це те, що власне бюджет насправді виконується з перевиконанням плану. А минулого року більш ніж на 50% було перевиконано план. Цього року експерти рахують, що принаймні на третину буде перебільшено дохідну частину. І виникає питання, а ці гроші ви як обліковуєте? Чи це якраз ті гроші, які потім зникають по кишенях, от як говорили колеги щойно? І для того ви ж маєте друге пам'ятати, що кожне рішення має свою вагу для українців. Ми бачимо з досліджень соціологічних досліджень, досліджень громадської думки, ми бачимо, що громадяни перебувають зовсім не в тому оптимізмі, як про це розповідає влада. Бо нас весь час переконують, що ростуть зарплати випереджаючими темпами, що народ благоденствує, як колись писав Шевченко. А ми бачимо, що 9% говорять, що їм не вистачає їжі, не вистачає коштів на їжу. 32% говорять, що вони покривають лише базові потреби своєї сім'ї. І навіть 48%, які говорять, що якісь базові потреби вони можуть собі забезпечити, але все одно те, що в всіх нормальних країнах вважається необхідністю, це вже потребує відкладення коштів і серйозної економії. І фактично підвищувати податки за таких умов – це вбивати країну, це допомагати цьому ворогові, і «Європейська солідарність» вважає такі дії неприпустимими. Натомість «Європейська солідарність» пропонує кілька змін до податкового законодавства, до бюджетного законодавства, яке дозволить вирішити ті нагальні проблеми щодо фінансування військових, дозволить зняти наслідки того, як нахазяйнувалися, як не планували, коли треба було планувати, і зараз як знайти кошти для того, щоб підтримати наших військових. Перше. Ми прочитали в бюджетній декларації від уряду, що, виявляється, у нас буде відроджено дорожній фонд. Тобто крадівництво хочуть повернути в усіх масштабах. Воно, на жаль, не припинялося, але принаймні його намагались приховати. Тепер його хочуть знову підняти на прапор. Так от, «Європейська солідарність» пропонує, що всі кошти дорожнього фонду на період воєнного стану, щоб не виникало ні в кого бажання це змінити, має спрямовуватися Міністерство оборони України в першу чергу на фінансування фортифікацій, і закупівлі будівельної техніки для того, щоб ці фортифікації будувати. Бо, знаєте, там, де будується, от фонд Порошенка зараз приділив особливу увагу Сумщині, де, власне, техніка, закуплена фондом Порошенка, працює на побудову фортифікаційних споруд. І я думаю, ми всі чули і нашу розвідку, і міжнародних оглядачів, які передбачали атаку росіян на Сумщині. Ну, вона не сталася. І я думаю, в тому числі тому, що російська розвідка оцінила, що штурм фортифікацій надто дорого їм обійдеться і атакує на інших напрямках, там, де фортифікаційних споруд немає. Фортифікації рятують життя. Для того, щоб це відбувалося, вони мають бути збудовані, і на це необхідно виділити кошти. Друге. Всі кошти, які виділяються, щоб не було так, як говорили мої колеги перед тим, вони мають дуже прозоро розподілятися. Європейська солідарність пропонує зміни до бюджетного кодексу, відповідно до яких всі кошти, зібрані під облігації, військові облігації, спрямовувалися би до спеціального фонду і розподілялися виключно на потреби оборони. Міністерство оборони, яке буде забезпечувати виплати військовим, нам кажуть, що немає звідки платити військовим їх виплати, будь ласка, от вам джерело, платіть, і не треба кивати, що одного скасування марафону не вистачить. І марафон варто скасувати, бо 2 мільярди гривень зайвими не будуть. Але найголовніше, що кошти, які ви збираєте з облігацій, спрямуйте в фонд, який буде розподілятися винятково прозоро на виплати, на техніку, на забезпечення військових. І третє. Минулого року кожна громада була фактично пограбована, коли забрали так зване військове ПДФО, тобто надходження від податків на доходи від військових. По деяких громадах це було половина надходжень. Забрали, сказали, що в центрі видніше, як їх направляти на дрони. Ну тільки так виходить, що фонд Порошенка постачає дрони на фронт, волонтерські різні організації постачають дрони на фронт, а від держави або немає, або такої якості, що ще працювати і працювати. Тому необхідно, і Європейська солідарність вимагає переглянути розподіл цього військового ПДФО, спрямувати 30% безпосередньо військовим частинам, не 10%, як зараз, а 30%, щоб громади мали можливість безпосередньо військовим бригадам перераховувати. Ті точно знають, як закупити, як отримати і що з цими грошима робити. І таким чином це буде втричі ефективніше використання коштів. Друге, 30% для, власне, закупівлі спецтехніки та обладнання.
І має цим займатися не Держспецзв'язок, а Міністерство оборони. Бо воно відповідає за Конституцією, за законодавством України, за організацію, за підтримку сил оборони. То вони для цього мають отримати і бюджет. Ну і 40%, а не 45%, як зараз, може отримати Міністерство стратегічної промисловості. Вони дещо роблять, але для того, щоб це було ефективніше, 40% від надходжень від ПДФО має бути туди спрямоване. Власне, колеги, для того, щоб забезпечити військових, безпосередньо зараз кошти є. Але питання в тому, що їх спрямування і використання має бути ефективним і прозорим. Дякую.
Шановні українці, одне з найбільш нагальних питань національної безпеки станом на сьогодні – це заборона православної філії ФСБ в Україні. Минуле засідання Верховної Ради за наполяганням Європейської солідарності ми мали поставити це питання і розпочати його розгляд. Голоси в залі були. Було більш ніж достатньо народних депутатів, які готові були підтримувати і які поставили навіть свої підписи для того, щоб довести, що вони готові в будь-який момент голосувати за цей законопроект. З незрозумілих причин команда Зеленського не поставила цей законопроект і не розпочала його розгляд. На жаль, чи вони вважають, що не треба забороняти російську церкву, чи якісь інші в них думки, але нерозуміння того, що це є одне з ключових питань національної безпеки, приводить до того, що московські попи продовжують працювати проти України, знаходячись в Україні. Саме тому ми вимагаємо вже на найближчому засіданні Верховної Ради розпочати саме з цього, розпочати з питання заборони російської церкви в Україні як відображення режиму країни-агресора. Це є важливим питанням. На даний момент комітет повністю опрацював це питання. Законопроект повністю готовий для розгляду в парламенті. Законопроект багато разів обговорювався з різними стейкхолдерами і врахував багато зауважень від представників різних релігійних організацій. Ну, за виключенням однієї, центр управління якої знаходиться в Москві. І, ви знаєте, питання церкви, воно термінове. Питання фортифікації, воно термінове. І коли ми говоримо про ТСК щодо фортифікації, яку Європейська солідарність вимагала в листопаді 23-го, Для того, щоб вже до січня фортифікації були збудовані. А їх і зараз майже немає на тих напрямках, куди наносяться удари. Так от, в ТСК фортифікації ми вимагаємо від команди Зеленського зняти її керівника пана Задорожного і призначити нарешті того, хто себе зарекомендував, представника Європейської солідарності Михайла Бондаря. Хочу нагадати, ТСК – це інструмент опозиції. А «Слуга народу» організовує ТСК тільки для того, щоб займатися корупцією чи покривати корупційні дії свого уряду чи військово-цивільних адміністрацій. Питання змін до бюджету, питання мотивації армії. Всі ці питання, на нашу думку, мають бути розглянуті терміново, вже на початку серпня. Саме тому ми звертаємося до керівництва Верховної Ради якнайшвидше організувати засідання парламенту з тим, щоб питання заборони православної філії ФСБ в Україні, питання зміни керівництва ТСК фортифікацій, питання змін до бюджету і, найголовніше, питання посилення мотивації українських військових були розглянуті в залі парламенту. Бо це ініціативи Європейської солідарності, якими ми допомагаємо владній команді виправляти їх власні помилки. Дякую.
Дякую, шановні колеги.